На робочих місцях учасників конкурсу гаряча пора, розпочалася практична, так би мовити, найсмачніша частина конкурсу.
В цьому році конкурс цікавий тим, що майстрам виробничого навчання пропонується набір продуктів, а вже з набору продуктів вони виготовляють певні страви за тими інструкційними картами, які вони власне розробили.
Учасники повинні показати себе в усій красі, оцінюються не лише смакові якості страви, але й оформлення та оперативність її приготування. Софія Гура, професіонал кухарської справи, займала призові місця на різних міжнародних конкурсах. Каже, фіналісти демонструють хороший рівень.
Хмельниччина, як завжди, вона була серед всіх учасників, займала призові місця, і хотіла би, щоб також з Хмельниччини наш майстер зайняв місце, хороше місце на Україні.
Сьогодні вони за плитою з хвилюванням демонструють свою майстерність, уже завтра на парах передаватимуть кращі навики своїм студентам.
У нас сьогодні в конкурсі беруть участь переможці другого туру обласного конкурсу, які є професіоналами своєї справи. Ми бачимо їхню впевненість, майстерність, професіоналізм, і ми раді з того, що ці майстри навчають наших дітей.
У кожного майстра індивідуальне завдання, у їх озброєнні набір продуктів, фантазія та любов. А що ви таке от екзотичне просто витворяєте?
Салат із морепродуктів з овочами. І вирішила подати його в свіжому перці.
Кожен готує те, що витягнув за своїм номером білету. У мене риба запечена і мені випав самбук абрикосовий.
А що вам попалось?
Салат з морепродуктів на власний розсуд.
Шкода, що ви не чуєте тих ароматів, які чуємо ми з оператором, правда, Олександра? Чесно кажучи, в таких умовах нам важко думати про роботу. Тут готуються різні страви і навіть екзотичні, і десерти на будь-який смак. Я цього більше не витримую, я пішов куштувати. Ви запитаєте, чи смачно? Що тут скажеш, коли навіть наш оператор проміняв свою камеру на виделку. Кожен майстер готував першу страву, салат з морепродуктів та десерт. Члени журі конкурсу кожну страву ретельно оглянули та дегустували. Я теж цього не пропустив. Визначити переможця було нелегко. Кожного учасника нагородили у номінаціях, а перше місце розділили Світлана Загородня та Ганна Нефедова.
Представляти кожну область, це, звичайно, найсильніші майстри виробничого навчання. І нам би хотілося, щоб Хмельницька область, саме представник Хмельницької області, зайняв одне із призових місць. Було б чудово, якби ми отримали взагалі перше місце або гран-прі.
Тепер до жовтня у переможців є час підготуватися до всеукраїнського конкурсу в Києві. Олексій Еленков, Олександр Галянт, інформаційний випуск.